Це що? Це що смута? Привіт усім! Мене звати Володя 1905, і сьогодні ми граємо Кайзер Redux Якщо коротко, є гра 4 Це глобальна стратегія про Другу світову, про історичну. Найпопулярніший чи один з найпопулярніших модів для неї це Kaiserreich який розповідає історію. Що було б, якби Німеччина виграла в Першій світовій. А Кайзер Рідакс це гілка відгалуження цього моду, в якому всякого різного додано. В основному дивного Подивимось на карту. Як бачите, Німецька імперія і Вільгельм ІІ на місці. Цього не видно, але австро угорщина теж на місці. Та й Османи. У Великій Британії і Франції владу мають синдикалісти. Хоча, крім того, є уряди у вигнанні. Італія поділена, є Російська Республіка, Керенський, і в цілому постімперський простір, деколонізованіший. Китай, Китай, Індія поділена, Сполучені Штати, як завжди, точно нічого з цим не станеться. Вгадайте, за кого ж я буду грати? Правильно, за Хіву? Ні. Ні, насправді ні. королівство Україна, Василь. Якщо коротко, то оскільки німці виграли, гетьман залишився. Але пізніше йому нав'язали короля Василя Вишиваного. Український консерватизм. Дуалізм між гетьманом і королем дуже цікаво. І як бачите, деяких територій не вистачає. Крім того, там хлібний мир. Тут взагалі можна меми включити, але Тут, до речі, багато класної української музики. Василь. Павло Скоропадський. Чи є в мене план? Так, у світі все буде випадково, сподіваюся, цікаво. Але шлях я обрав. Я знаю одну людину, яка допоможе нам зібрати все, що нам треба. І спойлер, ми будемо за короля, а не за гетьмана або ще деяких людей. Починаємо! Дусли! Струмка! Готовий рухатися! Готовий рухатися! Пішли! Увага! Так, це буде першим важливим вибором, якщо ще не було ясно. Ми навіть незалежні, а не як всі колеги по Райкс Правда, в теорії все одно типу залежні. Мітель Ойропа. Тут буде багато лору. Я його весь прочитаю, але показувати не буду. Привіт. Привіт ще раз. Керенського вбили? 100% це на нас ніяк не повпливає. Насправді ні, обов'язково. Обов'язково обов'язково вони всіх навколо заставлять знати, яка в них політика. Сойм. Взагалі можливо, що той лідер, якого я обрав, вже десь серед нас. Серед нас стосунки з Кубаню. Чорний понеділок. Майн Гот. Це версія Великої депресії тут. Ну коротше, це багато чого запускає. У Франції обрали анархістів. О, німецький гарнізон з Києва. Повертається в Німеччину. І це запускає події в нас. О, добрий день. Тут я поклацаю все, що треба. Король. І тут теж. Соціалісти самостійники. Хм. Привіт. Алло? Я до речі не впевнений, яка різниця, але хай буде. Липінський чому це такий смішний значок? Аграрна криза, найпопулярніший український письменник. Ми маємо знищити всі копії. Ну і гетьман, щось там робить нецікаво. Польські військовики захопили владу, Австрія погоджується допомогти. У нас просто зв'язки там. Соціалісти в Заамурії відновили радянську владу. Підготували антигетьманське повстання. Тим часом в Москві все нудно, я так розумію, це добре. Страйки і не тільки що? Зелене купало, з упало. упало. Гетьмана арештували, і німці кажуть, що це переворот. Кінець гетьманату О! Але він тут ненадовго. Німеччина засуджує переворот. Соціалісти самостійники вимагають місце у В уряді. Ми погодимось на ультимату. Тепер ще хтось, але теж не дуже надовго. І тепер нове дерево і багато чого. Тимчасова диктатура проти анархії. Mm -hmm. mm. Я сказав, що вони нудні демократи, а вони вже напали на Казахстан. Тим часом в нас щось організовується, влада Тріумвірів. Так, тепер розібратися куди тут. Ем... Знову ж таки, ага. О, хтось хотів повставати, але в них нічого не вийшло. І тепер точно буде той хто треба. ще не точно. Майже. На жаль, я нічим не можу допомогти, але шорті. Державний візит в Кубань. Забута кримська кампанія Болбочана. Він своє військо вів на Крим. Земельна реформа. Ще більше кнопок. Кубань просить захисту. Хм. Російська загроза. Вони вибрали мирніший шлях, але цікаво, що з цього буде. Ну і так, ми всі дружимо заради такого. М. Ага, ясно. Так, тут зазвичай це стається, того я знав. Підозрюю не проти нас, а проти тих, кого ми захищаємо, але все одно. Хм. Ну оце, мабуть, навіть не сюрприз. Угу. Залишається монархія. Ой, я взагалі то можу починати цю гілку. Кожен справді український політик хоче тільки одну річ. Соборна Україна вже дуже добра, але це ще не найкраще. От боротьбисти і нарешті король призначає Болбочана отаманом міністром. 9, 9. <реш> Нарешті три портрети. Якраз доречно, що цей фокус. До речі, можемо це ще зробити. Крім того, колись треба почати індустріалізацію. Не думаю, що може бути зарано. О. І тепер ще більше кнопок. А ну я попробую це рано зробити. Автономна республіка, до речі. Оп! Ем. Добре, але я буду вимагати галичину. Четверта Балканська війна. Ем, що сталося? Ого, я ще не бачив. Mm, не якісь там вимови. Ого, я коротше закінчуємо. Ну, якщо дуже успішно, то це ж добре. Я вже не знаю, що відбувається. А що вони самі вирішили, не знаю. Ще королівський тур це буде ще більше кнопок. Тут можна наперед замовити проекти, а потім їх виконати. Поки що військова хунта. До речі, воно цікаво, що тепер буде. Так собі. Це щось дивне, але реально чи вони не захотіли об'єднатися, але тепер всі вдома. Перейменувати Станіслав, Івано-Франківськ, Кобринське, Шевченко. Ну, само собою, Шевченко. Ще якщо ми попросимо Бессарабію? Ні, всю не треба. Не знаю, мабуть, почекаємо. Вже заодно можна і закарпаття. О! Клас! Перейменувати Олександрівське. Запоріжжя, Хортиця, Вишневецький, Січ, Мені подобається Січ. Відновлюємо владу парламенту. Колись там вибори будуть. Землі об'єднали майже всі. До речі, Болбачан народився на Хотинщині, якої поки нема. І ще Буджак. Ем... Там щось відбувається. Угу. Олексій Шмигаль. Ого, що там таке? Щось він задумався. Ого. <реш> ага. Як вони це зробили? Пакт про ненапад між Росією і Османами? О, добре. І ми тепер національна демократія. О, тепер можу. Походу, всі вибирають команду. Можемо, може ми можемо це якось швидко зробити? Подивіться на нього. Ти націонал-популісти легіонери. Mm. Oh. Oh, в хорошому значенні, не добре. В Бухарест зайшли кубанські козаки. Дніпрослав. О, нарешті. До речі, тут спочатку треба все приєднати. Оце виглядає дивно. Тепер в мене три маріонетки. Німеччина вже якийсь час воює з Єгиптом. Сумніваюся, що проти нас Ельзаський ультиматум Друга світова, точніше, другий вельткрік. То він почався нападом синдикалістів на Німечну. І Я не знаю, чи, чи мені треба вже втручатися. Бо я інакшого нападочка знову ж таки сумніваюся, що це проти нас. Росія втручається вільний кріх. З самого початку ніби не дуже погано, але зараз подивимося як далі. О, тут, тут ще дещо цікаве. До речі, в Дон ще не покликали. Тепер покликали. Антанта хоче вернутися додому. Найгірший сценарій. Тут Василь запевняє, що будемо опирати, опиратися російське вторгнення. Україна має битися, якщо хоче вирішувати своє майбутнє. Якщо вони хочуть війну, вони її отримують. Чем І якраз танки, не знаю чи з цього щось буде зб... і чи так класно буде далі. Але морська піхота в Ростові і танки катаються, але це точно ризиковано. Що це все зелене, коли вони пробують. Ем, так, я побудував Керченський міст. Зараз в основному захищаємось Можна попробувати наступати, але краще перестрахуватися. І я думав вступити в війну з синдикалістами. Але це коли буде Але хіба що якщо буде кого туди послати? І то це будуть тільки спроби висадитись десь. Що це за фігня? Я ще їм віддав Косово спеціально. Окей, Білорусь, що за фігня. І Як? У них ще там фронту зовсім нема. З Албанією розібралися. Не знаю, що ми якогось священника поставили на трон. Тепер оці союзні сили будуть розбиратися з тим проривом в Білорусі. Що це таке? Макартур контролює Вашингтон. Пам'ятник Мазепі. Ча ж він тоді такий задуманий. Трошки мікроменеджменту. Детального керування. Чи вони на місці біжать. Взагалі в нас щось трохи проблеми з. спорядженням. Хоча це можна вирішити. Воно то колись вирішиться, але поки що. Ну і людей бажано берегти. О, в них вже є лідер. Все одно соціал-демократ. Соцдем, але імперію треба відновлювати. Я вже контролюю Білгород. Висунути на нього претензії, чи що. Союзники синдикалістів контролюють всю і... майже всю Італію. Хм. Стоп. Ого, Німеччина. Німеччина з Іраном розбиралася. Іран, до речі, Союзник Росії. Я знаю, що я казав, що треба. Треба берегти сили і спорядження, але я не втримався. Крім того, ті союзні війська підходять до Мінську. Хоча другий фронт від нього і не відходив. Не знаю, як це працює, але одночасно німці наступають через Туркестан і Кавказ. Але одночасно з тим віддали Білорусь взагалі і в Балтії так собі. Але, але там я взагалі не був, не дивився. Так я. Я, походу, за все маю відповідати. О, ого. А в них є ще один. Це, це танки працюють. А це результат. Охо-хо, навіть так. Ця вістка навіть спрацювала. Я, я аж не вірю. Взагалі я звільняв союзників, щоб скоротити фронт, і взагалі зручніше наступати. Але якщо що, то це, тому що я того, що їх дуже люблю. Що, що це таке? Я постійно бачу новини, що монгольське селянське ханство. З кимось воює когось захоплює. Навіть похід на їхню столицю не заважає росіянам дохнути на Донбасі. Стоп, я це вже десь бачив. О! Нарешті хоча це ще на кінець, мабуть. О, а оця от більше схоже на похід той. М -м -м -м. Цікаво, коли це закінчиться. Це... Так довго і тяжко. А, мабуть, даремно Кавказ здали. Ну добре себе втримую. Стоп, що. Ого! Німеччина і Росія просто домовились про мір. А, знову сепаратний мір. Mm. Я, звісно, радий, що це закінчилось, але я забагато роботи вклав, щоб вони просто так віддали. Чи в них ще одна війна є. Це було довго, мабуть, могло бути трохи краще. Треба було швидше танки будувати. Або навпаки, більше в обороні посидіти. Цікаво, які умови. А, по ходу умови передати білорусам Смоленськ, а мені Білгород. З Іраном так само. Лишається тільки вийти з райспакту І будемо мирно жити. Ще Норвегія. Ще Норвегія з того Союзу лишилася. Ну, ну і з Норвегією теж я маю розбиратися, тільки в мене тут голова на плечах є. Ну добре, може німці, трохи зайняті війною на їхньому кордоні. Тепер у нас ще дві маріонетки. Норвегія і Калмікі. Так, Дон, я просто приєднав. Взагалі, в мене ще є цікаві крапки, але не знаю. Я хочу пожити в мірі. Всього чого треба добилися. Я, звісно, розчарований, що незалежна і велика Росія досі буде поряд, але в мене, але тепер в мене точно є армія, щоб захиститися. До того, що все одно, мабуть, би її виділити. До того ж її ніби не можна набагато сильніше поділити, ніж було на початку. Бу трошки ще так доведеться з цим жити. Я не знаю, чому німці не справляються з синдикалістами. Деколи виходить ніби. Але допомагати я не хочу таке, що король хоче, хоче відмовитись від престолу через хворобу. Ем. Ні. Ні, мабуть, він залишається. Насправді, я знаю, що це катастрофа буде, якщо це не провів країну через війну, він хоче її відновити і бачити в мирі. І розвивати в мирі. М. Тепер він старший. Чому я їм погрожую голодом? А, бо це про хлібний мір? Ем, умови. Я можу просто відмовитись, але. Ну, всілякі умови. Щоб буде якщо попросити краще. Домовилися на якісь умови. Я лишаюся членом Мітель Європи. Виходжу з Рейхспакту. Слава Україні. Я тепер можу виконати фокус Самостійна Україна. Є! Тепер точно є. Чудово! А взагалі я би хоч бачити як закінчується війна, але щось вони там застрягли. То що я зроблю? О! Вони збирають старих друзів. Правда, австро угорщина зруйнована. І Австрія захоплена. О, я знайшов, як сховати інтерфейс, тепер я можу спокійно сидіти і дивитися на громадянську війну. Щось вони теж повільно. А хоча це що там початок 44-го. Я не знаю, чому в цій грі є такий крутий Обама. І так, я собі знайшов ще одного президента. Так, важливе повідомлення. Щось сталося в Європі. Австрія здалася. Мабуть, треба почекати, поки Польща організує. Ну от на що вони це роблять? Польща вимагає Галичину. Ні. Я скажу ні. Це, мабуть, штучний інтелект цієї гри не вміє зупинятися. Тому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До побачення. То, що синдикалісти перемогли у війні, чи вони ще нову англію мають. І там клаптик чогось. І там клаптику нема. І Аляска. Насправді. А це крутий король собі все забрав. ще хоч. М -м. Цей мод ще повільніший, ніж просто грав.